Гноми – дуже популярні герої казок і легенд. Карлики, що мешкають під землею і охороняють скарби, найчастіше золото. Народна фантазія змальовує їх у вигляді бородатих чоловіків із грубими і смішними рисами обличчя. Вони вдягнуті в вузькі коричневі каптанчики і ченцеві капюшони. Ми говоримо про них як про вигаданих персонажів, але якщо гноми дійсно існують? Адже сьогодні ми поговоримо про дуже дивний, але реальний випадок, коли людина на ім'я Ван Ху провела цілих 5 років, живучи з цими створіннями. Початок цієї історії було покладено давно, у 2003 році, і відбувалося це в китайській провінції Хейлуцзян, місті Цзісі. Внаслідок обвалення породи 14 шахтарів були завалені під землею і повністю відрізані від поверхні. Незважаючи на спроби приховати цей факт, господареві шахти довелося зізнатися у цьому випадку. Під час рятувальних робіт вдалося відшукати лише 12 тіл. Шахтарі на ім'я Лао Пен і його напарник Ван Ху опинилися за стіною породи, яка обрушилася, і розбирати її було небезпечно. Їх також визнали загиблими, їхнім сім'ям була призначена державна допомога. З того часу пройшло 5 років, як раптом у 2008 році Ван Ху, якого всі вважали померлим, повернувся додому. Вернувся так вернувся, яке діло до цього правоохоронцям? Але їх зацікавив один факт. Виходило, що рідні отримали незаконну грошову компенсацію за смерть шахтаря. Виникло одне резонне питання – як Ван Ху вцілів і чому він увесь цей час не давав про себе знати? При допиті Ван Ху відповів, що готовий компенсувати усі виплати. Відсутність свою пояснив тим, що він 5 років проживав у глибинах землі серед могутнього народу ктонів, і в нього не було можливості повідомити про те, що він вижив. Після подібної заяви поліція порахувала, що Ван Ху збожеволів, і його негайно відправили у лікарню на обстеження. Провівши всебічні та ретельні дослідження, лікарі були шоковані. Їхній незвичайний пацієнт абсолютно здоровий і особливо тілом. До зникнення у Ван Ху починав розвиватися антракоз, легеневе захворювання всіх шахтарів, а тепер його й сліду немає. Дивним також було те, що у чоловіка були всі 32 зуби, адже кілька років тому їх залишалося лише 25. У віці 40 років Ван Ху мав організм 25-річної людини.
Компетентні органи розпочали ретельне розслідування. Виявилося, що на банківському рахунку Ван Ху було близько 40 тисяч юанів, прийнятих готівкою у квітні 2008 року, за 2 тижні до повернення гірника додому. Негласний обшук показав, що Ван Ху мав ще понад 10 тисяч юанів готівкою і, що особливо насторожувало, необроблених смарагдів на суму понад 300 тисяч юанів. Виникло припущення, що Ван Ху насправді то не Ван Ху, а засланий агент іноземної держави. Головним запереченням було те, що агенту іноземної держави в Цзісі робити начебто нічого. Та й взагалі, часи традиційних шпигунів-резидентів ідуть у минуле. Мільйони китайців щорічно від'їжджають за кордон і повертаються назад, тому спецслужби, що змагаються, мають можливість набирати агентуру менш екзотичним способом. З'ясувалося також, що гроші Ван Ху отримав під час продажу необроблених смарагдів ювеліру в Шанхаї. Про це і розповів сам гірник. Спецслужби лише перевірили правдивість інформації. На запитання, де він узяв їх, Ван Ху відповідав, що добув їх під час перебування у могучих хтонів. Довелося спецслужбам вивчати історію, розказану, а потім власноручно записану Ван Ху. Катастрофа відрізала Ван Ху та його напарника від поверхні землі та товаришів. Шахтарі мали достатній запас води, але їжі практично не було. Вони чекали на допомогу протягом 3 діб, після чого вирішили самостійно шукати порятунку. Проте всі підземні ходи вели в глибину, і людям довелося піти туди. Несподівано на гірників напали якісь низькорослі люди. Вони не завдали шкоди, а навпаки, досхочу нагодували їх і повели ще нижче. Туди, де знаходилося царство хтонів. Наскільки глибоко спустилися китайці зі своїми провідниками, можна було лише припустити. За словами Ван Ху, глибина складала близько 15 кілометрів. Всупереч поширеним теоріям, температура там була стерпною, а повітря чистим. До того ж було досить ясно, оскільки в надрах землі є система особливих лінз, що мають у діаметрі до 3000 кроків, а у висоту понад 300 метрів. Житлом для хтонів служили величезні печери. Наприклад, в одній із них проживало майже 1000 людей. Хтони мали складну систему письма. Хоча мова хтонів зовсім не схожа на китайську, вона проста для вивчення, і полонені вже незабаром навчилися непогано спілкуватися з оточуючими. Отак і з'ясувалося, що хтони і не вважали їх полоненими. Вони щиро вважали, що жити на поверхні – це величезне нещастя, і прийняли двох людей за втікачів, які шукають дороги до кращого світу. І справді, у царстві хтонів ніхто не знав голоду та хвороб.
Ван Ху розповідав, що жителі підземелля харчувалися спеціальною їстівною пліснявою, що росла вдосталь у печерах. Вона має своєрідний і не позбавлений приємності смаку, і дуже корисна. Китайці швидко відчули прилив фізичних сил, зокрема, обох змінилися зуби. Для хтонів це звичайна справа, у них зуби змінюються протягом усього життя, багато разів, а рідко хто тут не доживає до 200 років. Вони добре зналися на металургії, але рідко використовували залізо. Натомість вони покладалися на бронзу, срібло та золото. Правління ктонів монархічне. У цьому дивовижному царстві Ван Ху та його напарник Лао Пен жили як повноправні члени суспільства. Згодом у них з'явилися дружини та діти. І все було б добре, якби Ван Ху не засумував за сонечком, якого він так давно не бачив. Його ненав'язливо відмовляли від повернення до людей, проте не утримували. Ктони проводили Ван Ху на поверхню і навіть подарували йому смарагди. Як ви розумієте, це мала частина розповіданого Ван Ху. Колишнього шахтаря було визнано божевільним, але що справді дивно, його відправили не у лікарню, а на воєнну базу, що наводить на думки, що до історії Ван Ху влада поставилася серйозно. Думки вчених щодо цього, як завжди, розділилися. Одні вважають, що Ван Ху просто переказав міф про цивілізацію, що існує під землею. Такі міфи є у багатьох народів. Інші вважають, що китайський гірник випадково натрапив на втрачену земну цивілізацію. Гноми, ктони, хто ж вони? Вигадка людей з оглядом на карликів чи реальний народ, який ховається і живе під землею? А що ви думаєте щодо цієї історії Ван Ху? Напишіть свої думки в коментарях. Я рада, що ви додивилися це відео до кінця. З вами була Асянь і всім па-па!